Розглянемо наступну задачу з НМТ. Треба вказати корінь рівняння тангенс 3х дорівнює мінус 1. Ну, фактично розв'язати рівняння і серед усіх розв'язків, так, підібрати корінь, так, підібрати таке число, яке задовольняє це рівняння. Ну, давайте розв'язувати. Як ми бачимо, якщо ми маємо найпростіше тригонометричне рівняння вигляду тангенс аргументу дорівнює а, то цей аргумент дорівнює арктангенс а плюс pn, де n це, звісно, ціле число. Вот, таким чином, якщо ми маємо рівняння тангенс 3х дорівнює мінус 1, отже, 3х дорівнює арктангенс від мінус одинички плюс pn, де n це ціле число. 3х дорівнює арктангенс мінус одинички дорівнює мінус π на 4. Я нагадую, що арктангенс від мінус 1 це таке число, тангенс якого дорівнює мінус 1. Це у нас мінус π на 4. Плюс pn, де n ціле число. Так? Отже, х дорівнює мінус π на 12. Да, ми просто ділимо все на 3, щоб розв'язати це лінійне рівняння. Плюс pn на 3, де n це ціле число. Ну і от і ми бачимо, що якщо n дорівнює 0, то ми якраз отримаємо мінус π на 12. Да? І мінус π на 12 є серед варіантів, вот, відповіді. Тому відповідь буде до цієї задачі у нас А.